В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого.
Ми сьогодні відкриваємо для себе покликання капелана. Ми сьогодні збираємося для того, щоб почути капеланів, що вони можуть сказати про себе, що вони можуть сказати про цю ситуацію, в якій вони перебувають, що можуть сказати ті адресати, до яких прямує служіння капеланське. І цей обмін досвідом, він є тепер, власно, нашим головним завданням.
Наше священство було близько наших вояків, вояків українських, українського війська різних часів, завжди старалися бути близько, старалися послужити. Так що ви сьогодні це є продовження прекрасної традиції отого служіння.
Із більше 60 капеланів, які ходили до військових в мирний час, лише 15 побували в зоні АТО. В душах людей зродився поклик до того, щоб іти безпосередньо туди, де йдуть бойові дії. І багато з вас, які ніколи не думали, може, що станете служити військовим в таких умовах, пішли туди.
Що ви там найдовше були.
Тому що я почувався вдома.